Ми стали всі, наче такою великою сім'єю.
Дуже важливу роль відігравала в житті цього сховища Олена Миколаївна. Вона була душою сховища. Знаєте, вона не була директором цього закладу. Вона чула кожного. Тут була жінка вагітна, яка м- поїхала звідси народжувати. І поставили два дивана, щоб вона могла от в цих складних умовах, маленькі, вузенькі такі диванчики. І от саме там могла е, ця мамочка перебувати і очікувати дитину. У нас захворіла бабуся, викликали швидку посеред ночі. Швидка приїхала і сказала, вона вже все, ми не можемо допомогти їй. Ми її виходили. Ще дуже важливо для мене було, знаєте, той момент самоорганізації, той момент підтримки один одного, коли всі несли, хто міг, якісь акумулятори, зарядні пристрої.
Ми стали всі, наче такою великою сім'єю. Я була дуже приємно здивована тим, що абсолютно тут були всі дуже хороші і добрі люди.
Були родини з дітками з особливими потребами. Їх поселили також, максимально створили сприятливі умови для їх розміщення. Було дуже багато родин з собаками, з котами. От коли ти думаєш про те, що можна не пустити собаку, то е, в цьому сховищі такого не було. Були дуже великі собаки, були малесенькі собаки. І вони всі, от, мабуть, собаки були настільки в темі і розуміли, що не було агресії великих собак на людей, великих собак з маленькими.
Ми зустріли е, собачку, його, його запускали е, в бомбосховище, тому що тут е, безпечно. Інші тварини теж до нього добре ставилися, тому що ну, всім страшно. Тут його всі любили. І тварини, і люди, і діти, особливо діти.